Російський бізнес знову вилізає на поверхню в Україні, як те лайно виринає із води. Скільки ще цього лайна ми виловимо в наступні роки, важко уявити. От зараз розкажемо вам знову про ще один цікавий випадок. Ви могли бачити такі вивіски «Просто позика» або «Тайм-кредит». Ці мікрокредитні організації діють по всій Україні, позичають гроші українцям під шалені відсотки. Будьте обережні та передайте іншим. Журналіст «Схем» Георгій Шабаєв встановив, що ці установи належать подружжю громадян Російської Федерації на прізвище Манучарови. Вони втекли з України до вторгнення, мають зв'язки з російськими політиками, а їхній син взагалі сам по собі депутат Єдиної Росії у парламенті окупованого Криму. Оце так вишенька на тортику. Просто ляля. І дивіться, важливий нюанс. Не мати справ з цією конторою – це не просто питання там, ну, етики, так? Ну, типу, як можна мати справу з конторою з Російської Федерації? Але тут є і суто практичні нюанси. Вже скільки разів доведено, що російські спецслужби нишпорять в Україні у пошуку виконавців їхніх темних справ. Часто вони таким чином знаходять загнаних в борги людей, які за винагороду готові на будь-що – попрацювати навідником ракет чи шахедів, сфотографувати військові об'єкти, або ото свіжа тенденція – підпалювати автівки зе ес у. Це все роблять дуже часто незаможні люди, які шукають легкого підробітку і втомилися жити без грошей. У них в головах інший світ, їм війна не війна, дайте поїсти. А тут, виявляється, по всій Україні роками діє мережа, яка роздає якісь позики і при цьому прямо належить росіянам, має детальну персональну інформацію про кожного позичальника, який потрапляє до них у фінансову залежність. Так, саме в фінансову залежність, тому що у цих фірмах насправді дуже невигідні кредити. Там процентна ставка може сягати півтора мільйона відсотків річних, і це не одруківка. Тобто людина, яка не дуже думає, що там підписує, вона може взяти позику і аж потім зрозуміти, як вона попала із відсотками. І от ця кремлівська контора успішно працює з небагатими верствами населення України. Як таке можливо на десятому році війни із Російською Федерацією? Подружжя Манучарових взагалі-то українці, але після дві тисячі чотирнадцятого року вони отримали російське громадянство в Криму, а основний власник українського мікрокредитного бізнесу Андрій Манучаров пішов працювати у державні органи окупаційної влади ер еф. Але все це залишилося абсолютно поза увагою як Національного банку України, який регулярно продовжував ліцензію просто позиці і тайм-кредиту, так і українських спецслужб.
Так, перед виходом цього журналістського розслідування Нацбанк повідомив Схемам, що про російське громадянство власників великих мікрокредитних організацій дізнався від самих журналістів. І тепер ініціює перевірку та звернення до правоохоронних органів. Чекаємо на реакції. А поки будьте обережні та передайте іншим.